Українські профтехучилища на межі виживання. Останню зарплатню викладачі отримували ще торік. Стільки само держава не платить стипендії і студентам. Волинським освітянам остаточно урвався терпець, і вони приїхали до Луцька вимагати в обласних урядників свої гроші.
Січня місяць ні копійки. Ноль.
Січень, лютий, березень.
Ноль. Січень, лютий, березень. Що робити? Брати автомати за то. Громити. Остається таке рішення ще.
Чоловік вже четвертий місяць не заробляє зарплату, а я третій. І е, скажіть, пожалуйста, як далі жити? Буду тут стояти, буду приїжджати. А що мені остається? Будемо перекривати трасу.
Освітяни розповідають, з порожніми гаманцями не припиняють навчального процесу, справно ходять на пари й студенти. Серед них чимало й таких, хто позбувся батьківської опіки.
Діти-сироти голодують, немає стипендій, немає харчування, немає нічого.
Так. І діти, і діти.
І діти-сироти бідні дивляться тобі в очі і не знають, що їм казати, чим їх кормити. Носимо з дому продукти. Це при якій владі таке повинно бути? Це бардак взагалі в державі.
Волинські урядники пояснюють, від початку року Кабмін переклав фінансування українських П Т У на плечі місцевим бюджетам, та там таких грошей не було. Місяць тому парламентарі ухвалили новий закон, який знову повернули профтехосвіту на баланс державі. Та цей закон ще й досі чекає на підпис президента. Нині працівникам П Т У лише на Волині заборгували вже майже сім мільйонів гривень.
І повірте мені, немає тут людей, які тримають гроші і не хочуть вам дати ці гроші. Цих грошей немає на сьогоднішній день, взагалі немає ні на що.
Добре, ви обіцяєте нам допомогти?
Я обіцяю разом з вами приймати участь в вирішенні цього питання.
На сесії урадили до наступного вівторка повернути всі борги. Гроші пошукають у резервах обласної скарбниці. Та якщо проблему з подальшим фінансуванням П Т У в Києві не обладнають, освітяни працюватимуть задарма.